Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні з теплиці покажу вам, як вкорінюється хризантема без тепла, без нічого. І сьогодні тема така буде, ну вже якби закінчуємо по хризантемі, тому що ну, все-таки сезон йде під кінець, вона розкисає. Ось так морозів у нас не було. А ось це, що волога постійна, і вона заважає, і тому приходиться щось буду обрізати, щось буду переставляти. Ну, кому цікаво, дивіться, покажу. І що стосовно вкорінення <clears throat> живців хризантеми осіннього, буквально ось зараз з цього і почнемо. Подивимося, як, що там з корінцями. Ну, чекаю від вас вподобаючку, будь ласка. Але скажу вам так, на вулиці зараз дощик перестав, але холодно. І не знаєш, як тут в цій теплиці чи вдіватися, одягатися, чи не одягатися. Ну, коротше, щось якось незрозуміло. Ну, давайте до рослин. Ну що, перший раз в житті ось так я в холодній теплиці вкорінюю якісь рослини. Ось ті, що ви бачите стаканчики, це, ну, хто мене дивиться, то розуміє, що це наматочники, це, це все для того, щоб на продаж. От ці, що в стаканчиках, ось вони вкорінилися в будинку, я їх потім розсадила, і потім у нас пропало світло, і я їх винесла сюди. Чесно кажучи, <clears throat> не бачу сильного росту корінчиків. Ось так, ну, можливо, от сорта, ось бачите, ось тут є. Ну так поволі вони себе <clears throat> якось живуть. Це ще поки не було морозів. Що ріст дали, не бачу. Ось так провіряю. Ну, вони ж не одним днем, не одним днем вони вкорінені. То тут поки не бачу. Бачу підгнивання. А ось ще поки вам знімати, то ось цю, ось ця мене зацікавила, то я подивилася і от цветат, рядок цветат Red Gold, нічого не бачу, ніякого корінця. А з іншого боку, блін, вчора обробляла і забулася одягнути перчатки. Віола Віолет, то вона, бачите, он пустила корінці навіть в таких умовах. Можливо, я її ще в будинку вкорінювала, ну, тут не пам'ятаю я. Ну, думаю, що ні. Ось такі стоять собі, скільки вони будуть стояти, скільки того світла в нас не буде, не знаю я. Ну, поки ситуація така. Ну, відео, можливо, комусь буде затяжне, чи таке нецікаве, можливо, багато буду говорити, то, то це сьогодні таке відео буде. Кому не цікаво, не дивіться.
Тут в мене і петунія, ось є замовлені живці, є своя калібрашка. Ну, ну це я ну, тримаю тут свої маточники, не знаю, скільки вони ще тут втримаються, тому що, знову ж таки, підігріву немає. І я бачу, що їм не подобається ця вся ситуація, тому, тому так. Принесла мені ось вчора подружка фрагмент, ну, гілочку хризантеми, ось такої, яку я хотіла купити, а мені, ну, зовсім інша прийшла. Вона справжня фісташкова, справжня ем, мультифлора, така ось зелененька, такий помпончик. Ну, вона така вже не, не дуже гарному вигляді, просто гілочка, ось, бачите. Буду з неї щось, і один ось такий живець, то він в болоті, тому що темно було, не видно, що. Буду сьогодні пробувати його вкорінювати також. Ну як, буду вкорінювати, а коли там що буде світло, те, що з усім цим буде, незрозуміло. Якщо, якщо дивлячись на хризантему, ще думаю, що вона якось, ну, морозів не буде, то вона протримається, а ось за петунію і це все інше, тут питання велике стоїть, тому що світла в нас немає, ну, буквально декілька годин на добу. Від цього страждає все. Не, ну, не тільки мої черенки, а й, ну, і зручності в будинку, і тепло в будинку. Все в нас залежить від світла, і ну, маємо тепер, що маємо. Ось ще скільки зелених помідорів. Ви знаєте, вони потрохи, я їх підбираю до будинку, вони там підстигають, і їх ще можна їсти. Я не знаю, такі е, довготривалі. А хочу сказати, що це сорт е, гібрид дебют. Ранньостиглий, трохи дебюту, трохи каста супернова, це дуже ранні гібриди. От два куща росло в теплиці, і оце їх ми в такій фазі, скільки на них було плодів, коли ми їх вирвали, ці ем, кущі. Не, не тільки скільки, було ще більше, це вже ми їх забираємо. Ну, дивні такі томати. Ось ще мені принесли вчора також ем, таку квіточку. Причому її приносять, зараз вона впаде, третій раз, третій рік підряд я намагаюся її виростити. І вона, бачите, вона вже приморожена, пригнивша. І вона, як би сказати, десь дівається в мене до весни. Не знаю, ніяк не можу її у будинку зберегти. А дуже гарна по формі квітка, навіть якщо ви так не видно. Ну, ось така пізня, червона, ну, вона помаранчево-червона. Буду також з нею щось робити. А основна мета, ось горщики, ті, що вже ось повідквітали, позаносити сюди, поставити. І тут, ну, тут місце під грядку в теплиці. І зачистити її, он вже зачищала, ще щось підгнило, і надіятися, що ось ці зелененькі відросточки я ще зможу вкорінити.
Ну, тож, таке відео буде. Трохи розмов, трохи показу, буду показувати. Лишайтесь, кому цікаво. А ще ось в мене така е, з'явилася хризантема, я не знала, ну, забулася, видно, купувала її. І я думала, що вона звичайна бордова, тому що таких у мене є там. Але ні, ось зараз я розумію, дивіться, як розпускається квіточка такими пелюстки, які в неї. Вони напівзакриті, ну як, ось так. Ну, зовсім по-іншому, чим ті бордові такі, які в мене є. Ось дуже цікаво, що з цього вийде. Це я сьогодні тільки побачила. Звісно, що за цими дощами і за всім, що робиться, не встигаєш нічого бачити. А тут подивилася, думаю, та ні, вона не така, як та. Щось буде новеньке. Часто в коментарях мене питаються про котика, який до нас з вулиці прийшов, як йому поживається. Ось так йому поживається. Нормально він собі тут, да? Вась, е, Кузя спить собі день при дні. Так що так. Ну, і іноді помагає, допомагає, да? Деяку шкоду зробити. Ось так, отак. Він вміє потягнутися. Ось такий. Так, ось прийшла до хризантем, дивлюся, що це ота Red Gold підмерз. Зараз буду і його підрізати. Ось цю вже давно вона рання, потрібно обрізати, вийняти. Бачите, циркус ще гарний, бореаль ще лишиться. А ось оця фісташка також вона пошкоджена вже морозом. Мабуть, оцю красуню заберу в теплицю, хай ще побуде. Зараз повиймаю їх з цих горщиків і буду показувати, що роблю. Так, перша партія ось відібрала. Ну і що, вона наче ще і жива, але вже ще пару морозів і буде їй, то вже її обріжу разом за компанію. Може, від неї там ще підуть отростки зараз, щоб було що вкоріняти. Обрізаємо ці гілки великі, товсті. Знову ж таки, здається, відео вийде довгим. Угу. Буде таке влогове відео. Всередині вже воно почало так загниватись. Так. Номери в мене є, то я їх як перенесу, я їх обріжу, зараз буду переносити. І ще раз наголошу на тому, що обов'язково зробити, щоб воно не догнило. Так.
Бачите, оці всі, все оце гниле потрібно, ну, забрати, а потім вже обробити фунгіцидом. Я буду фундазолом. Воно від кореневих, і від фузаріозів, і від всього того. Тут ось пробивається, можливо, можна буде ще щось взяти. Ну, ось так. Так, тепер ця красуня, ось. Дивіться, яка вона була гарна. Яка вона була гарна. В неї тут ще, до речі, можна брати живці було б. Але я вже взяла, <clears throat> вже візьму ті, які з корінців будуть рости. Так. Що в цьому році <clears throat> вдасться зберегти? Так, о, ось цю лишу. Хай буде, я її вкоріню. Зачищаємо. Може, що де не видно? Гниє. Дуже багато вологи. Я не знаю, як у вас, ви в коментарях кажіть, чи заносите ви вже свої хризантеми, чи вже вони у вас померзли, чи ще квітнуть. Ось так. Хочу повернутися, дивіться, ротики. Вони, якби я їх обрізала, вони б красивіші ще були. А так ось цвіте собі, ще воно якась ця літає. Ну, трохи вже поперетягувала. Зараз <clears throat> розповідаю. Хто, можливо, пропустив відео попереднє, перегляньте, там я розповідала про те, як я втратила свою хризантему. Зараз ще раз показую, ви дивіться, яка тут земля, ну прямо мокрезна. Навіть ось де тут і торф, ну дуже мокре. Дуже мокре все. І ось я ставлю його на землю в теплиці. Ви бачите, земля там не дуже волога. І за рахунок, за рахунок того, що там отвори у відрах, воно трохи цю вологу витягне. І ось поки ще до морозів, я надіюся. Я надіюся, що воно встигне вологу цю витягнути. Ось тільки що притягла оце відро, блін, тягаю. Спочатку весною тягаємо, тепер осінню. Це цвята Red Gold, і дивіться, які гарненькі пагінці. Надія є. Обов'язково ставити ось так, щоб вологу забрало. Якщо вони у вас перезволожені, ось такі стояли на вулиці. Коріння загниває дуже швидко. Наприклад, мокре, потім мороз, ну чи там нуль, і воно вже починає там ото гнити, і потім ще може розкиснути, потім ще мороз, і, коротше, на весну немає хризантеми. І ми думаємо, вона вимерзла, а вона вимокла, тому що хризантемі не потрібен такий перелитий ґрунт. Я надіюсь, я пізно почала це, звісно, робити. Ну, надіюсь, що все буде з ними добре.
Так, ну ніби сказала. Сказала про фундазол. І знаєте ще, що я не знаю, чи живе грибний комарик в таких холодних температурах, але краще вже як воно підсохне, будете трошки проливати, як не сильно холодно буде, то актара, звісно, було б, от було б ідеально, щоб вона не була така мокра якось у мене. І додати туди, от пролити фундазолом з актарою, оце супер. Тож, якщо у вас є така можливість, ви не залиті отакі, то зробіть обов'язково. Ще в мене є, до речі, ось сюди хотіла показати, який корінець тут ця ж вегетативна жоржина червона, така з біленьким. Ще ніяк не посажу. Поклала її підсушитися, вона вже сушиться, мабуть, третій день. Вже її сьогодні висаджу. Перенесла оцю красу. От дивіться, бачите, як її якось частково мороз це її пошкодив, ну і через це гниль. Ну, можливо, вона трішечки постоїть, а як не постоїть, то вже її тоді і викину. Жовтенька. Тут у мене всього, всього потрохи. Це, знаєте, вербена. Ось така, така подружка мені принесла, вона мені зносить колекції, вона їх вирощує ціле літо, а потім я їх викопую, приносить мені, я їх сажу в горщики. Зараз покажу. Ось так. Сажу в невеликі горщики, ну як невеликі, тут літр, півтора. Намагаюся підписувати кожен рік, і потім воно десь все-таки ці надписи діваються. Я її була зрізала, мабуть, я її ще раз зріжу. І тут вона в мене буде зимувати. В тому році зимувала вона в теплиці. Я її робила, ну, цю ж траншейку таку, ставила їх туди. Деякі зверху стояли. І просто, ну, коли сильні морози, то вкривала агроволокном. Отак зимувала вся вербена в мене. І потім вже перед весною, ну, воно ж було не холодно, то брала живці. Дуже гарний спосіб, тому що в будинку вербена в мене не зимує. Так, що ще в мене тут росте? Оце ж я купила була е, ну, такі, може хто по листю впізнає, рослинки, е, рожеву, низькорослу, будлея, будлея, чотири будлеї. Я їх пересадила, я їх вирішила перший рік не цей, ну, не висаджувати в землю, хай, думаю, в теплиці вони перезимують. То я не знаю, деякі вигляд мають отакий, а деякі отакий. Що з ними, які вони мають, які вони мають бути, то я точно не знаю. Хто зв'язаний з цим, скажіть, будь ласка, бо я їх просто ось так поставила була рядочок тут. І так, то полию. Ну як, спочатку на вулиці були, а вже як заморозки, то я їх сюди. Ну це ж багаторічник, його, в принципі, можна висадити вже. Але я щось боюся. Як ви думаєте, по цей висадити її чи не висадити? Можливо, її зараз вже висадити. Ну, цих думок в голові тільки будлеї не вистачає.
Ще в мене тут буде зимувати і гортензія, не знаю, і чи буде що з неї. Коротше, це що ті пагінці, які я сама вкорінювала, ну, також відео є по цьому. Були в мене палички, я їх вкорінювала, але якісь вони такі ненадійні. Не знаю, чи буде що до весни, чи ні. Також їх не висаджувала. От, побачимо, що з цього всього вийде. Буду бачити я, і дасть Бог, і вам все покажу. Ось у мене скайфоли, фіолетова, біла, також корінці, буду робити з них маточники. І ще мені е, також подружка принесла червону. Вона в мене брала, я свою продала, але ж знайшла, то, надіюсь, не загублю її знову. Ну і ще таке, там трохи по питаннях в коментарях, що робити, де зберігати. Ну, в теплиці ж не всіх є, у мене її також не було, це другий рік теплиця. Отакі горщики я зберігала у веранді. Там у нас не отоплюється, і коли веранда світла, але не отоплюється. Коли температура не низька, ну, наприклад, нуль, нуль, там мінус один, навіть в тій веранді був, то нормально було. А якщо вже нижча температура, я їх укривала. Укривала, і нормально вони до весни в мене там пробули. Погріба якось люди можуть там, якісь гаражі чи що, ну, десь намагайтеся це все зберегти, тому що ось так на вулиці не, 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 не кожна, я вже заїкаюся, не кожна хризантема вам збережеться. Звичайна мультифлора, вона дуже гарно, якщо вона в гарному місці, вона там перезимує, а деякі сорти більш вибагливі, то треба пробувати і так, і так. Так, ну, ніби все. Сьогодні пішла я далі працювати, не буду вас відволікати. Ось, ну, я просто в шоці від цієї квітки. Я вже тепер згадала, був розпродаж на тому сайті розсада, я її купила, я її забулася за неї. Можливо, вона в когось була у, у замовленнях, можливо, я комусь продавала, я не знаю, чи це я її навесні купила. Ну, це для мене справжній шок. Чекаю на ваші коментарі, які у вас запитання по поводу там і без повода, про зберігання, про вкорінення, про це все ви можете мені лишати повідомлення. Буде час, я відповім, обов'язково відповім, тому що, ну, не завжди є можливість. Ви ж бачите, що світло вимикають, а в нас все вдома від світла. І ще таке буває, якщо я вам відповіла, а ви мені під тим питанням ще одне питання пишете, я його можу не бачити. Це мені треба спеціально сідати і шукати його. Тому я так іноді передивлююсь, можу чогось не бачити. Якщо ви щось мене запитали і бачите, що я довго не відповідаю, краще під іншим якимсь відео напишіть повторне запитання, я його побачу скоріше, чим вже ось так, як я сказала. Вже заговорююся. Багато наговорила і про щось, і не про щось. То що, до побачення, до наступної зустрічі. Миру нам. Чекаємо його, він все не приходить. Квітів, якогось спокою.
І трішечки хочеться так, щоб спокійно лягати, спокійно вставати, хоча б трішечки. На сьогодні все. Я Інна. І я дуже хочу, щоб ви підписалися на мій канал. І, будь ласка, пишіть коментарі і ставте вподобайки. Це ж все-таки е, яка приємність. Ну і канал, звісно, продвигають вподобайки, але ну, не завжди люди хочуть це робити. Ну, одні хочуть, одні ні. Це справа добровільна, але я сподіваюся на вас.